Друзі, доброго ранку всім ще раз. Закидаємо ще чергове відео. Є доступних ось таких три автомобіля, вони куплені, тобто зараз стоять в Нідерландах. Поки мною вони не куплені, вони є всім доступні. Також в Україну поїхали вже Kia Niro доступно, Hyundai Kona. Це ті автомобілі, які вже поїхали. Цих три автомобіля поки стоять в Нідерландах. Що це за авто? Зараз коротко вам пробіжуся. Це є Hyundai Kona 2019 рік, Kia Niro 2019 і теж Kia Niro 2019 рік. Даний автомобіль, почнемо з Hyundai Kona, він весь в рідній фарбі без жодного підкрасу. Ось такий має колір, в народі в нас називають його ґрунтовка. По комплектації салон у нас тут де комбінований, матерія з шкірою. Клімат, навігація, парктроніки, дістроніки, підігрів сидінь, немає тільки обдув сидінь, немає повністю шкіряного салону. Все решта в даному автомобілі є. 64 кВт. Весь автомобіль в рідному окрасі. Ціна його в Україні може бути з всіма документами 14 700 євро. Ось така ракета-пушка. Тепловий насос в них присутній. В кожному із автомобілів є два ключа. Пробігу має 128 тисяч оригінального пробігу. Зараз вам відкрию капот. Так, тепловий насос присутній. Ну, в принципі, тут більше вже і нічого нема що і оглядати. Почнемо далі. Це є Kia Niro 2019 рік. По автомобілю, по підкрасах має підкрас цього крила, дверка і дверка, якщо я не помиляюся, без шпаклівки. Тобто прибором показує 180, 190, 200, 210, 230 мікрон. Тобто перефарбування. На зимових колесах, на оригінальних легкосплавних дисках, колір мокрий асфальт з фаркопом, комплектація максимальна. Ціна в Україні даного автомобіля, а також відсутній, як ви бачите, в багажнику шторка. Є дві зарядки, швидкісна і повільна. Знизу в нас, як завжди, компресор, крюк. Ціна даного автомобіля в Україні може становити 16 800 євро. 2019 рік, тепловий насос присутній, пробігу має 114 тисяч. По комплектації шкіра, електрика, підігріви, пам'ять, підігрів обдув, підігрів сидінь, ну, в принципі, максимальна комплектація. Ось така пушка-ракета, також тепловий насос у нас є. І остання, це є теж Kia Niro, 2019 рік.
2019 року. Пробігу, якщо я не помиляюся, 120 тисяч, зараз покажу. Даний автомобіль також має два підкраса. Це ось ця дверка і ця дверка. Також без шпаклівки. Показує 180, 90, 200, 210 мікрон, тобто лише перекрас. Також на гарних легкосплавних дисках, літня резина, фаркоп. Тут в нас вже є всі кабеля. Так, є кабеля, як швидкісна, так і на 220. Шторка є. Ну, в принципі, якщо би хотів хтось сіру, можна шторку перекинути, то не є проблема. Ось така машина. Ціна даного автомобіля точно така сама, як і той, що мокрий асфальт. 16 700 євро. Пробігу вона має 120 тисяч. Комплектація, в принципі, та сама. Ось таких три автомобіля є зараз в Голландії. Кого зацікавило, телефонуйте, можемо придбати вам будь-який із них і доставити вже наступного тижня. А два автомобіля, які будуть вже доступні до кінця цієї неділі, тобто сьогодні плануємо так, що будуть водії вже вдома і, в принципі, завтра їх розмитнять. Це доступна, виходить, Kia Niro 16 тисяч євро, 148 пробігу, ціла без єдиного підкрасу, чорна. Там чорні скільки на Вовк? 117. 117 чорна Kia Niro, можемо її віддати. Ну, 17 400 доларів. Можемо віддати 17 400 доларів. Це десь приблизно 16 800 євро, 16 800, 16 900, 117 чорна, без єдиного підкрасу. І Hyundai Kona. Hyundai Kona рестайлінга, трьохфазна. Ціну можемо зробити їй 15 400 євро. Кого зацікавив будь-який із цих автомобілів, які є або тут, або які їдуть, телефонуйте. Більш детальну інформацію вам надам по телефону. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.